Грабіж регіональної адвокатури. П'ятниця тринадцять, Медведчуківська верхівка адвокатури України йде ва-банк. На початку дві тисячі двадцять четвертого року Вадим Хабібуллін завдав відчутного удару по медведчуківській верхівці адвокатури України, позбавивши їх у справі триста двадцять дев'яносто чотири одинадцять двадцять три мільйонів гривень. Замість того, щоб зробити висновки, ця група, яка асоціюється у медіа з відомим зрадником та агентом Еф Ес Бе Медведчуком, вирішила діяти ще жорсткіше. тринадцятого грудня, у символічну п'ятницю тринадцять, Національна асоціація адвокатів України, Ен А А У, та Рада адвокатів України, РАУ, ухвалили скандальне рішення. З першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року збільшити обов'язкове безальтернативне відрахування з регіональних організацій до центрального бюджету Ен А А У з тридцяти відсотків, майже в два рази, до п'ятдесяти-шістдесяти відсотків. Це рішення, яке можна назвати відкритим грабунком, спрямоване на регіональних лідерів адвокатури. Раніше вони сподівалися, що зможуть уникнути традиційних конвертів для київської верхівки, але натомість отримали відверто незаконне та нелегітимне рішення, яке, за словами деяких експертів, вони навіть не зможуть оскаржити, бо континуїтет. На додачу, рядових адвокатів також не оминули покращення. Тепер вони змушені будуть щороку проходити підвищення кваліфікації до п'ятнадцяти годин у Вищій школі адвокатури, В Ш А, Ен А А У, що знову ж таки потягне за собою додаткові суттєві витрати. Чому адвокати мовчать? Ситуація викликає обурення, але більшість адвокатів мовчить, чи то через страх, чи через звичку пристосовуватися до обставин. Але мовчання, як зазначає Хабібуллін, може дорого обійтися, адже апетити верхівки адвокатських мародерів лише зростають. Це реальний шлях до повстання, зазначає він, підкреслюючи, що такі кроки київської верхівки вже викликають значний спротив у регіонах. Що далі? Попри всі намагання старої системи утримати контроль, майбутнє адвокатури залежить від реформ і Божої милості. Одним із ключових кроків, за словами Хабібулліна, стане перехід до електронного голосування та впровадження прозорих правил для виборів органів адвокатського самоврядування. Майбутнє адвокатури з Божою милістю оновиться, додає він, закликаючи адвокатів по можливості не мовчати та хоча б латентно боротися за зміни, які повернуть довіру до професії. Висновок. Ситуація у Ен А А У РАУ стала лакмусовим папірцем стану правової системи в Україні. П'ятниця тринадцятого грудня може увійти в історію як точка неповернення, якщо адвокатська спільнота залишиться осторонь. Тільки об'єднання і рішучі дії здатні зупинити свавілля та забезпечити оновлення адвокатури від цих медведчуківських проходимців. Саме рішення про фактичне пограбування регіональних лідерів адвокатури свідчить про одне: Медведчуківська АФ, еристична верхівка остаточно усвідомила, що переобратися на шостому з'їзді адвокатів України за підтримки регіонів їм більше не вдасться. Тому вони вирішили наостанок вичавити все можливе з дві тисячі двадцять п'ятого року. Адже адвокати мають сплатити внески вже в січні дві тисячі двадцять п'ятого, а в лютому ці ж майже сто мільйонів гривень можна перевести в готівку, відмити та легалізувати.
При цьому не можна виключати, що йдеться про створення схеми уникнення відповідальності. Зокрема, не виключено, що є підозри, що голова ен а а у РАУ Лідія Ізовітова може мати довідку з психіатричної лікарні про деменцію через свій поважний похилий вік, все-таки восьмий десяток, а її заступник Валентин Гвоздій, за неперевіреною інформацією, може мати довідку з психіатричної лікарні про біполярний розлад не лише в українських спеціалізованих медзакладах, але й у закордонних, в тому числі німецьких. Це може дати їм можливість уникнути кримінального покарання за розграбування сотні мільйонів гривень членських внесків адвокатів із дві тисячі дванадцятого року. Та, як зауважує і надихає Вадим Хабібуллін, не варто сумніватися у вищій справедливості. За Божою милістю все награбоване повертатиметься в Національну адвокатуру спеціальною державною комісією. Адвокатська система приречена на зміни, і майбутнє адвокатури неодмінно стане прозорішим та справедливішим.